До Паланської сільської ради надійшли численні звернення жителів села Антонівка, що їхні паї було оброблено хімічною речовиною, ймовірно, з дрона. Вказані обставині вони підозрюють попереднього землекористувача, якого напередодні забрали земельні ділянки. У них з даного приводу там були конфліктні ситуації. І як вони засіли земельні ділянки і обробляли, то виявили, що посіви їхні знищені. Дані звернення було скеровано головою на моє ім'я як голову комісії по здійсненню самоврядного контролю, охорони використання земель. Під час виїзду комісії дані земельні ділянки були обстежені, було зафіксовано, що із середини земельних масивів, де були посіяні посіви сої, соняшника, були оброблені хімічною речовиною і дійсно воно було оброблено із застосуванням дрона. Громадськість дана ситуація дуже обурила, оскільки вклали чимало коштів для того, щоб виростити врожай, а він був знищений. Також до Паланської сільської ради надійшла інформація, що із сусідніх територіальних громад, де у них також за аналогічною ситуацією були припинені договори оренди з тим самим землекористувачем, також здійснено пошкодження посівів таким самим шляхом. Це село Доброводи, Гереженівка, з Вишнопіля звертались, також повідомляли, що в Джубінки пошкоджено тринадцять гектарів посіву, і також ще інші населені пункти, але все навколо одного землекористувача. Дані порушення прав людей, жителів Паланської громади, набули великого резонансу. Депутати Паланської сільської ради не залишилися осторонь даної проблеми, знаючи, що жителі села Антонівка звернулися в поліцію, і що по даному факту є відібрані заяви, матеріали, обурило та обставина, що по маршруту, як проїжджати в село Антонівка, Паланська сільська рада встановила значну кількість камер відеоспостереження. За вказаний період часу відео з правоохоронних органів затребувано не було. Також відомо, що не відбулося відпрацювання населення, тобто працівниками поліції не опитувалися люди, які б могли підтвердити ті чи інші обставини, які мають відношення до кримінального провадження. Також відомо, ймовірно відомо, що вилучали зразки пошкоджених рослин з порушенням процесуального законодавства і навряд чи проведено по даному факту відповідну експертизу. Оскільки комісією по самоврядному контролю залучалися відповідні фахівці, які мають відповідні знання, і які повідомили комісію, як повинно відбирати зразки як вони повинні поміщатися і як направлятися на експертизу. Створюється враження, що поліція відібрала заяву, щоб лише успокоїти населення і створити думку населення, що вона працює. Тож депутатами Паланської сільської ради скеровано звернення до Офісу президента, до Національної поліції, до Офісу Генеральної прокуратури України, щоб дану справу поставили на контроль, щоб по даній справі правоохоронні органи діяли ефективно, щоб було можна встановити, а встановити можна, оскільки по багатьох населених пунктах однаковим шляхом пошкоджено посіви. Тобто закликаємо всіх виконувати свою роботу, виконувати ті обов'язки, які покладено законодавством, і допомагати звичайному селянину, оскільки йому в такий важкий час, коли ми всі гуртуємося навколо допомоги Збройним силам України, а знищуючи посіви, ну, це є ганебним таким явищем, де селянини віддають, можна сказати, останнє, а їх ще на коліна ставлять наш внутрішній ворог.